Навіщо ти сіла в ту чортову машину? Пробач мені.
Ти що, закохалась в нього, Ань?
У нас скоро весілля, і він має не тобою займатися, а мною.
Сполучені Штати Америки вводять підвищені мита, але згодом Вашингтон може розпочати двосторонні переговори з країнами про нові торговельні домовленості. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо. Далі почуємо.
Це глобально, це не проти Канади, не проти Мексики, не проти Є С. Це проти всіх. А потім, відштовхуючись від нової базової лінії справедливості та взаємності, ми візьмемо участь потенційно у двосторонніх переговорах з країнами світу щодо нових торгівельних домовленостей, які мають сенс для обох сторін. Марко Рубіо, держсекретар США.
Ну і про наслідки, власне, для самої Америки поговоримо зараз. У нас на зв'язку Олег Пендзин, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, добрий вам вечір.
Вітаємо.
Вечір добрий. В тій цитаті, яку ви тільки щойно показали, мене дуже потішила фраза «нові лінії справедливості». Ну, тобто, то, що раніше було, то несправедливо, а зараз, ввівши двадцятип'ятивідсоткові мита проти практично всього імпорту, Сполучені Штати Америки досягають нових ліній справедливості. Ну, цікавий підхід, зауважте.
Ну це, дивіться, ну тут же ж до чого? Трамп задає тон оцих угода, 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 і він робив це так, до речі, під час першої каденції, це не секрет, після того, як певні мита вводилися, там з Мексикою, наприклад, історія відома, потім вони е, відступали, американці, так, і мита скасовувалися або зменшувалися. Можливо, це така нова е, політично-економічна стратегія, е, тому що наслідки насправді можуть бути і для Сполучених Штатів. Там вже вон економісти місцеві рахують про те, як це позначиться на виробництві, ну, наприклад, автомобілів.
Ні, ну, в дійсності, дивіться, це повністю міняє правила гри в світі. Правила гри ще були встановлені після Другої світової війни шляхом створення Світової організації торгівлі, яка передбачала скасування митних обмежень для вільного пересування капіталу, вільного пересування товарних позицій по світу. Це давало можливість набагато покращити результативність світової економіки, і в дійсності ми бачимо достатньо великі і потужні результати цього. То, що робить сьогодні Сполучені Штати Америки, ну, давайте будемо, я підходжу виключно з точки зору економіста, це нова реальність, Яка е, започатковується дійсно в двосторонніх угодах, а не в загальних правилах. Причому ті двосторонні угоди, вони будуть напряму залежатися і їх умови від того, чи е, у Сполучених Штатах Америки е, позитивне торгівельне сальдо з тією країною, чи негативне. До речі, зауважте, що основний, скажімо, акцент по відношенню до е, введення мит припався на ті країни, які мають достатньо велике позитивне сальдо торгівельного балансу по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Тобто, зі точки зору Сполучених Штатів Америки, це несправедливо. Але е, момент же ж, власне, полягає в іншому. Момент полягає в тому, що е, Сполучені Штати Америки з, в дійсності на, на протязі післявоєнного періоду основним товаром, який вони продавали, це була безпека. І з цієї точки зору е, зброя, з цієї точки зору е, проникненість американських товарів через інші механізми, вони присутні практично в усьому світі. До речі, Сполучені Штати Америки е, грошовою одиницею, яку друкують, розраховуються з усім світом. Це ж теж економічні реалії, які сьогодні існують. Так що, ну, подивимося, як воно буде, але принаймні вже сьогодні економіка Сполучених Штатів Америки потужно страждає. Ми це бачимо по динаміці е, пар е, долар-євро, пар долар-єна, е, долар-фунт стерлінгів. Ми бачимо по курсу акцій провідних американських компаній, які сьогодні всі в червоному. Ми бачимо навіть по ситуації на ринку сировинних ресурсів. Подивіться, практично все впало. Ну от ми зараз з вами обговорюємо там, скажімо так, ціну на нафту, яка сьогодні там сімдесят один сімдесят доларів за барель, а ще в грудні місяці минулого року було вісімдесят. Ну тобто, дивіться, світ в дійсності сьогодні дуже емоційно чекає, чим то все закінчиться.
Ще одна тема – конфіскація заморожених російських активів. Саме цю тему обговорили Британія та Євросоюз. Про це повідомило агентство Bloomberg. Зазначається, що сторони активізували переговори про те, як за допомогою конфіскованих коштів посилити тиск на Російську Федерацію. Адже саме це може поставити Україну в більш сильну позицію напередодні можливих мирних переговорів. До слова, зустріч британського міністра закордонних справ Девіда Леммі та головної дипломатки Є С Каї Каллас відбулася сьогодні в Лондоні. Однак про що саме домовилися посадовці, поки що невідомо. Те, що ці країни хочуть посилити тиск або якимось чином, ну, ем, якщо не змінити, то посилити ось цю конфіскацію або тиск на Російську Федерацію саме через заморожені активи. Що це може бути, пане Олеже? Це якась інша політика чи, можливо, більше коштів конфіскації або взагалі щось нове?
Та ні, про це говорять достатньо давно. Давайте ми чітко з'ясуємо по сумах і чому європейці так обережно відносяться до питань конфіскації. Використання доходів від активів, так, це можливо, тому що по європейському законодавству активи, які заморожені, не можуть приносити дохід е, власнику активів. Тобто все те, що на сьогоднішній момент є в якості доходу від заморожених російських активів, воно по суті Росії не належить. Але коли ми з вами говоримо за е, тіло активів, е, ну, в Європі десь приблизно загальна сума на рівні там двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів е, заморожено, з них в Бельгії, в Євроклірі, ну, от рахуйте, там сто дев'яносто. Так? При тому, що вся Британія змогла заморозити тридцять мільярдів. Е, ну, тобто, е, треба чітко розуміти ризики, які, до речі, про них неодноразово говорила Крістін Лагард, керівниця Центробанку Європейського Союзу, Є Ц Б, власне, що є дуже велика небезпека при конфіскації такого обсягу активів спровокувати вихід достатньо багатьох країн із євро як резервної валюти і, як наслідок, обвал європейської фінансової системи. Оце найбільше сьогодні страшить європейців, тому я думаю, що вони будуть максимально обережні. До речі, за цю обережність активно, скажімо, проводить політику і Франція, і Бельгія, і Німеччина, тому треба дуже бути обережним з цієї точки зору. І, напевно, то, що європейці вже сьогодні активно використовують доходи, і під них Україна, по суті ж, отримала п'ятдесят мільярдів доларів кредиту на двадцять п'ятий рік, це вже великий крок по відношенню до використання російських активів.
Пане Олеже, хотів, щоб ви ще одну історію прокоментували. От сьогодні ми знаємо, що була телефонна розмова достатньо тривала між Трампом і Путіним, але е, кілька годин до того фіксувалося зростання вартості українських акцій на фондових біржах. І там на деяких позиціях досягало до навіть до дев'яти з половиною відсотків. Чи не означає це, що е, хороші новини, в принципі, вигідні для е, економіки? Чи такі речі, ну ви як економіст поясніть просто, чи такі речі відбуваються, е, ну, як такий миттєвий сплеск просто?
Ну, дивіться, світові ринки дуже емоційні. І е, будь-яка інформація може спричинити або зростання, або падіння курсу акцій, або, що стосується там валютних е, операцій. До речі, е, Якщо уважно подивитися навіть на курс російського рубля по відношенню до американського долара, то напередодні розмови він укріпився до вісімдесяти доларів за вісімдесяти рублів за долар. Я думаю, що за результатами цієї розмови він знову трошечки опуститься там до ста, тому що м, точно світові ринки не дочекалися того, що вони хотіли, і то, про що достатньо активно говорив е, Трамп напередодні цієї розмови. Хоча, ще раз повторюю, е, це все дуже ситуативна річ і може все дуже швидко змінитися. Е, ринки дуже е, ну, однозначно емоційні, і тут дуже велике значення має сприйняття тих чи інших новин основними гравцями ринку. Всі в дійсності чекають припинення активної фази бойових дій. І це однозначно має сприяти, ну, принаймні, активності інвестиційних компаній по відношенню до відновлення України. Вони готові, але чекають безпекових гарантій і покращення безпекової ситуації.
А з іншого боку, що можна сказати про такі ринки або економіку Російської Федерації, як вона реагує на подібні перемовини, заклики або результати таких зустрічей?
О, окрім рубля, так.
Ну,
Да.
Так.
ну, я вже про рубль сказав. Дивіться, тут же ж яка ситуація. Проблема полягає в тому, що росіяни мають таку примарну надію, що в результаті цих перемовин буде послаблений санкційний тиск. І, безперечно, їх достатньо серйозно хвилює в першу чергу питання нафтового бізнесу, питання металургійної промисловості, вугільної, тобто всі ті речі, які сьогодні знаходяться вже в жахітливому стані і великому загоні. Тому Росія також, економіка Російської Федерації, і тут важко не погодитись з Трампом, знаходиться в надзвичайно важкому стані в зв'язку з санкційними обмеженнями, що б не говорили російське керівництво. І, безперечно, економісти Російської Федерації чекають хоча б часткового зняття санкцій. Зрозуміло, що ніхто не має надії, що буде послаблена ситуація з замороженими активами, але от є такі примарні надії.
Дякуємо.
Так що тут також є певні питання.
Дякуємо вам. Спасибі, пане Олеже. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами на зв'язку.
Пане Олеже, дякуємо вам. Так.
Дякуємо вам.